Кривий Ріг – місто джазу. У цьому впевнені герої нової історії проєкту «Голоси міста». Як існує та розвивається джазове мистецтво у Кривому Розі? Зразковий джазовий оркестр Криворізької міської музичної школи номер 10 заснував Олександр Гебель, український джазовий музикант, саксофоніст та аранжувальник. З 2008 року оркестром керує Артем Зінченко.
Ми рахуємо відлік з 1980 року, дата народження цього колективу. Дуже, дуже, дуже довго Олександр Робертович робив цю джазову справу. Потім він поїхав до Німеччини і його змінив Віктор Іванович Басюк. Після Віктора Івановича став до керма Олег Олександрович Грузін, і вже після нього він запросив мене повернутися з навчання і готував мене, так би мовити, готував мене передати цей колектив мені. Ну і ось з 2008 року я тут працюю, навчаю, намагаюся навчати <clears throat> дітей джазу.
Артем каже, що вимоги до всіх учнів однакові, адже стандарти виконання джазу високі та професійні.
Кожен із них відповідає за свою ноту, за свою партію, накладає на них якийсь відбиток, і вони працюють трошки більше, трошки сильніше. Це взагалі, ну, це дуже кльово, я так розумію. Вони не зізнаються в цьому, але вони дуже всі хочуть попасти в колектив. У нас в школі багато колективів, але типу найстаріший, найвідоміший — це цей джазовий оркестр. І всі діти, які грають на інструментах оркестру, майже всі хочуть сюди потрапити.
У мене основний інструмент — це кларнет, також граю на фортепіано, ходжу на вокал, ну дуже багато всього. А в оркестрі також граю на саксофоні. Ну, музика — це моє життя. Я дуже люблю музику, мені подобається, а особливо джаз. Тому я хочу йти все життя по музиці, хочу зв'язати своє життя з музикою.
Я займаюся музикою років, мабуть, 7, може, трошки більше вже. Тому що мені здається, що якщо мій тато музикант і моя мати зараз музикантка, і мої друзі деякі теж музиканти, тому це, мабуть, предначертано судьбою. Словами неможливо це описати, краще послухати чи спробувати, і тому ви відчуєте цей кайф <laughs> музичний.
Анна обрала цей напрямок нещодавно та вже переконана, що хоче пов'язати своє життя з музикою.
Я ходжу третій рік на класичну гітару, і мені все подобається. Треба вчити багато, але якщо тобі це подобається, то не важко.
До війни ми дуже багато подорожували. Взагалі цей колектив подорожував і до мене дуже багато, і за кордоном були часто, і там географія дуже-дуже широка поїздок цього колективу. І це стимул для батьків, це стимул для дітей. Ну, якось воно так відбувається, що вони хочуть, вони намагаються і вони стараються.
Тому наступною подорожжю стала поїздка до Фінляндії на джазовий фестиваль.
Ми їм надіслали відео, їм дуже сподобалось, як ми граємо, і тому вони запропонували наш приїзд до них на фестиваль. Буде 4 бенди фінських і один наш український. Запитали, а чи могли б ви вивчити за такий короткий проміжок часу якісь там наші фінські твори? І було б чудово, якби ви нам надіслали якісь українські твори для того, щоб фінські бенди вивчили українські твори. Кажу, ну взагалі українського джазу як ще так, як от в такому форматі ще й не існує. Кажу, є якісь аранжування, які я робив. Дуже зацікавились. Ми їм надіслали моє аранжування пісні «Ніч яка місячна» і аранжування Коломийки Олександра Сарацького. Подивились, сказали, дуже колоритна пісня вийшла. І от фінські бенди мають грати українську музику, а ми намагаємось вивчити фінські твори.
Біг-бенд Криворізького обласного фахового музичного коледжу розпочав своє існування ще у 90-х роках разом із заснуванням відділу музичного мистецтва естради.
Кривий Ріг – це дійсно одна із столиць джазу в Україні. Це так в кожному місті кажуть, але ми настоїмо, ну, це справді, що Кривий Ріг з фестивалями «Горизонту джазу», які проходили ще в 80-х роках минулого століття, дуже багато музикантів не тільки в Україні, а вже й за кордоном. Вони виходці з Кривого Рогу, вони навчалися в наших школах музичних, в нашому коледжі навчалися, вони закінчували, вони йшли далі навчатись, і зараз вони є провідними музикантами взагалі по всьому світу. Суто наші криворізькі музиканти.
Артем став керівником біг-бенду нещодавно, проте з джазом він пов'язаний вже понад 20 років.
Якось так зі студентства воно все почалося і не зупиняється до сих пір. Для мене джаз – це, мабуть, все життя моє вже. Одного разу почув гру саксофоніста, ну, я багато слухав одного і того ж виконавця, дуже багато. І потім в якийсь момент мені здалося, що це він зі мною балакає. Тобто я чую слова, я чую речення, які він до мене каже, і я думав, що у мене щось там з кукушкою трапилось. <clears throat> Але я так зрозумів, що це інше трошки. Це вже є життя, це нічого без джазової музики я вже не уявляю собі своє життя.
Без музики та джазу не уявляють своє життя й учасники бенду.
Джаз – це музика, вона дуже інтелектуальна. І не всі її розуміють. Люди, які розуміють цю музику, чують гармонію. Ну, це обрані, напевно. Джаз – це музика свободи, про свободу. Це дуже круто. І, на жаль, зараз не така вона популярна. Тому хочеться якось розповсюджувати людям культуру цю.
Взагалі-то я займався танцями до музики. Якщо порівнювати з танцями, там теж є музика, теж, ну, але ти танцюєш під музику, але мені хотілося самому створювати. І тоді я зрозумів, що ось це воно.
Коли потрапив сюди, я взагалі не знав, що робити, тому що читка нот з листа. Для мене це було все вперше, тому що я, ну, взагалі вчився сам. Це було дуже складно, але наш колектив, ми всі підтримуємо друг друга.
Настя музикою займалась з дитинства, тому вирішила продовжувати розвиватись у цьому напрямку.
Подобається жити в музиці. Подобається те, що дуже часто з'являється натхнення, яке змушує до чогось йти, змушує навчатися ще більше. Джаз – це дуже цікава музика, щоб її послухати. Мені подобається звучання, по-перше, а по-друге, є велика можливість навіть на одну пісню зробити багато варіацій. І взагалі джаз – це імпровізація. Імпровізація в джазі, в музиці, по життю. Дуже така ідея мені близька.
Кривий Ріг – колиска джазу. Це столиця, одна із столиць джазу. І тут завжди був джаз. І він завжди тут буде. Завдяки дитячому біг-бенду, завдяки нашому відділу естрада, завдяки біг-бенду естрадного відділу.
Постійно треба бути в тонусі не тільки студенту, а й викладачу, тому що це складно. Втримати якість звучання колективу – це складно. Але всі, хто тут працював, працює, всі наполегливо роблять свою роботу. І все буде Україна і джаз.